Доброго дня, діти! Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Діти, сьогодні ви до мене завітали на заняття з розвитку мовлення. Давайте ми з вами відгадаємо загадку, щоб дізнатися, яка ж тема в нас з вами сьогодні буде для розмови. Глина в кого ожива? Творить з неї хто дива? В кого посуд ніби жар? Ну, звичайно ж, це гончар. Правильно, діти. Гончар – це та людина, яка виробляє з глини посуд. Гончар, а гончар, почавши день, крутить круг, співа пісень, ліпить з глини диво горщик, в ньому булькатиме борщик. Правильно, діти, сьогодні ми поговоримо про глиняний посуд та гончарство. Гончарство – один із найдавніших видів народного ремесла. З давніх давен українська земля славилася українськими народними майстрами. В Україні вміли і ткати, і різьбити по дереву, і вишивати, виготовляли кераміку. Та майстерність передавалась із покоління в покоління. Гончар – це дуже давня і шанована професія. Гончар знаходив глину у землі і залишав її на дворі. Її мочили дощі, морозили морози, обігрівало сонце, обдували вітри. А навесні з глини вибирали всі палички та камінці, просіювали її, намочували водою, ліпили виріб. Сучасні майстри вигадали спосіб прикрашати свої вироби до випікання. Вироблений виріб поливали водою, потім при високій температурі обпалювали в печі. Після випікання посуд ставав дзвінким та міцним. Той виріб, який уже обпалили в печі, називають керамікою. Які ж предмети побуту виготовляли майстри-гончарі? Майстри-гончарі виготовляли глиняні іграшки, свищики.
Баранчики, вершників, коників. Різноманітні вази, свічники, посуд, глечики, макітри, горнята двійнята, тикви, кринки, тарілки, горщики, куманці. Отже, діти, гончарство – це виготовлення посуду та інших виробів із глини.